Скандальна блогерка Анна Алхім вперше розповіла, що намагалася вчинити самогубство. Про це вона відверто зізналася у подкасті Василя Тимошенка. Анна Алхім каже, що вона дуже емоційна і інколи їй важко впоратися зі своїми емоціями. І от якось напередодні Нового року вона була одна вдома, без дитини, няні чи близьких, і в неї був сильний емоційний стрибок. Їй не було з ким поговорити, та й вона не хотіла і вирішила, власне, повіситися. Тож блогерка взяла ремінь, залізла на драбину, однак, на щастя, той ремінь не витримав. Але насправді Анна Алхім каже, що це була її не перша спроба вкоротити собі віку. Загалом за все своє життя вона намагалася це зробити 4 рази різними способами. Наприклад, вживала пігулки і різала вени. А вперше це з нею сталося, коли вона ще навчалася в 11 класі. Каже, що в цей момент, коли вона намагалася покінчити з життям, не думала про наслідки, дитину чи батьків, просто мозок відключався. Та зараз блогерка багато чого усвідомила і радіє, що залишилася живою. Анна Алхім також звернулася до людей, в яких бувають суїцидальні думки, і сказала, що навіть коли опускаються руки, варто пам'ятати, що все можна вирішити і всі ситуації в житті роблять нас тільки сильнішими.